Доброго дня на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама. Рада бачити психічно здорових, адекватних людей. Всі ваші побажання нехай вам повернуться втричі. Будьте благословенні і щасливі. І тема дня сьогодні. Що він думав про мене? Мислі, почуття та дії загаданого партнера. От не знаю, хочу один варіант. Хочу один варіант сьогодні. Ну, можливо, потім зніму на кілька. Е, так, давайте. Хто ви, хто він, що між вами? Хто ви? Хто він? І що між вами? Да. Що між вами? Потім мислі, почуття і дії. Так, хто ви у нас? Ой, дівчатки, ви у нас людина. Прямо вийшла у всіх іпостасіях. Королева кубків, королева, ой, королева кубків, ну чому ж у всіх? Дев'ятка пентаклів, людина, королева кубків, прекрасна, гарна, людина, яка здатна любити, здатна любити, яка приймає любов. Вміє приймати, вміє дарувати. Людина, яка емоційна, людина, яка чутлива, людина, яка творча. Як дитина, тільки доросла, тобто емоційна. От не буде вона скривати, що вона почуває, вона вивалить все. Поплаче, посміється, якщо поплаче, то від душі, якщо посміється, точно так же. А, так, дев'ятка пентаклів, людина, яка фінансово забезпечена, фінансово стабільна, має матеріальну подушку, яка має непогану роботу і досить таки впевнено себе почуває. Дев'ятка мечів. Я хочу запитати, про що дев'ятка мечів? Про туз пентаклі. Можливо, ви не взяли якийсь шанс, дівчатки, і за цього ви страждаєте. Або хочете якийсь взяти шанс і страждаєте, брати чи не брати в житті в своєму, на відносини, на нові починання, ну і так далі. Так, ми зрозуміли. Стабільна, чутлива, романтична. Хто він? Він у нас людина в ілюзіях. Поки що сам не вийшов. Людина, яка живе ілюзіями, людина, яка активна, енергійна, і в нього розбите серце, дівчатки. Запитаємо, чому? Розбите серце, але енергія з нього аж пре, можливо, він хоче щось комусь довести. Ситуації не бачить, можливо, пішла така інформація, можливо, запиває горе. Не бачить ситуацію цілком. Угу. Так, далі. Що між вами наразі? Наразі між, між вами імператор.
Рицар кубків і імператриця. От у мене тут таке почуття, начебто е, трійка мечів дає третій фактор, і цей чоловік не може вас від, відібрати в кого, якогось іншого чоловіка. Так, будемо дивитися. Між вами зараз якийсь чоловік, а, який, до речі, рицар кубків, королева кубків, ага. І ви імператриця. Коротше, ціла стая у вас чоловіків, дівчата. Добре, давайте хочу глянути ще, е, хто він ще, що між, що між вами і хто він. Так, добре. Хто він ще? Розкажіть нам іще про нього. Дівчатки, диявол, людина-спокусник, людина, яка живе власне задоволення. Так, людина, яка живе власне задоволення, і йому е, наразі от все, як є, воно його влаштовує. Розумієте, от скажу ж, запиває, запиває ситуацію, запиває. Е, прям він от цієї стабільності своєї кайфує. Все, як він захоче. Е, диявол, будь-які залежності можуть сюди бути вхожі. Людина, яка вміє маніпулювати, причому так іскусно, що ви навіть не запідозрите. Угу. Е, так, зрозуміла. Поїхали далі. Що між вами, крім якогось короля з цих двох? Що між вами ще? От між ним стоїть якийсь вибір, і він не знає, куди рухатися. Він бачить, що ви прекрасна, гармонійна, що ви е, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, що ви прекрасна, довольна собою, довольна життям. І по карті влюблена і двойка пентаклів він начебто або намагається не робити якогось вибору, або той вибір, що він хоче зробити, його не дуже влаштовує. Угу. Але на двох стільцях він не всидить. Ну, до пори до времени, звичайно, всидить, але потім він розуміє, що треба зробити йому якийсь вибір. Який вибір? Вибір до вас, вибір до любові, влюблені, двойка кубків. Причому зробити це різко і так, як він уміє, майстерно. Тобто треба прояснити якусь ситуацію, поговорити на плани, дуже багато думок по королю мечів. Е, треба рухати. Він розуміє, що треба зробити вибір уже зараз, що ви не будете довго чекати. Так, все точно. На дні колоди рицар мечів, швидкі карти. Він розуміє, що треба вибір уже робити зараз. До вас або від вас. Угу. Так, далі. Мысли, чувства, действия. Мысли. Хоче вийти з якоїсь важкої ситуації.
Із якогось конфлікту. Буде рухатися в вашу сторону, хоче швидко це вирішити і, можливо, облегчить душу. От хоче вам щось довести своє. Це мислі. Хоче прояснити ситуацію. Так, хоче, будує плани з вами, дівчатки. Обговорити ці плани хоче. Хоче, щоб все було полюбовно. І далі карта блока. Хоче, хоче, ну от, знаєте, як закінчити розборки або навіть конфлікт, неважливо, закінчити їх, щоб вони закінчилися любов'ю, якимось хорошим гармонійним всплеском, новим початком, можливо. Але дуже боїться. Мислі, почуття до вас. Почуття до вас. Дівчатки, хоче з вами свята. Ви для нього свято. Ага. Зараз буду казати. От дивіться. Рицар Пентаклів діяти буде повільно, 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 повільно. Він розуміє, що так, як було, уже не вийде. Тому що звичайному святу з вами приїхав, погуляв і уїхав. Цьому приходить смерть, розумієте? А пропонувати може тільки як паж кубків, як хлопчисько, який закохався. І він прекрасно розуміє, що це більше не продовжується. Можливо, ви поставили якісь условія, що або по-новому, або так, як я хочу, або просто, ну, у мене є тут вибір, між прочим. Угу. Розуміє, що треба зробити якийсь вибір, почати спочатку і втрачати вас не хоче, і пропонувати брати відповідальність також не хоче. От розумієте, про що я кажу? Далі. Почуття. Хоче тільки свята, але цьому смерть закінчується. Запиває король кубків, людина, яка, в принципі, любить всіх жінок. От прийшов в колектив, він всіх любить, всім цвіточки подарив. Зрозуміли. Запиває своє горе, а по коноплі ще, можливо, закурює. І чогось чекає, дівчатки. Чогось чекає, знову паж Пентаклів. От не готовий діяти, знаєте, як, як чоловік, як хлопчисько тільки. От держить три копійки в руках і думає, що цього достатньо. Буде чогось чекати. Паж Пентаклів, можливо, якесь нове начинання, можливо, чогось буде чекати. Так, він чекає, чесно кажучи, от коли він виросте, сам для себе чекає, коли ж я виросту з пажа на короля стабільного. Угу. І ще почуття. Важко йому зробити вибір, він начебто, знаєте, розуміє, що і втрачати вас не хоче, і боїться, дівчатки, от конфлікт, у нього начебто конфлікт із самим собою, хоче відійти на якусь сторону, подивитися, оцінити свої можливості, просто підсвітити собі оцим жезлом і не втрачати вас, і не хоче, і втрачати не хоче, і боїться рухатися в правильному, хоч людина в кризі. Що ще сказати? Добре, давайте подивимося дії в вашу сторону.
Дії в вашу сторону. Так, буде захищатися. Ой, дівчатки, захищатися. Ой, давайте так. Е, зараз п'ятірка пентаклів прощу, і я закінчу. Він розуміє, що е, ви його тримаєте. Е, він розуміє, що ви праві, він розуміє, що ви достойні самого найкращого, що ви достойні, наприклад, там, справжнього е, шлюбу офіційного, і що так незадоволений, ви його повісили, буде захищати свої інтереси. Насправді ж розуміє, що ви його сонце, що ви його сенс, сенс життя, що ви верховна жриця, це людина мінімум з інтуїцією, максимум з якимись там знаннями, макс, тобто і практик може бути. Людина, яка е, в потокі, людина, яка е, веда, розумієте? Він розуміє, що це все йому обійдеться дуже дорого, якщо він не зробить по-вашому, і розуміє, що не рухатися він не може. От і не хоче рухатися, і не може не рухатися. Цим саме він дуже-дуже незадоволений, почуває себе, наче він просто в безресурсності повній, п'ятірка пентаклів, карта бомжа. Тобто розуміє, що от втрачає він все. І розуміє, що це справедливо, і що хочеться йому і по праву зробити. І він дуже боїться цього. Але розуміє, що в нього по-іншому просто не вийде. Ви його сонце, ви, можливо, і той самий захист його. Ви і верховна жриця, жінка з тайними знаннями. Ще діє. Десятка мечів, дівчатки, прям так боїться, умирає, от я вам чесно кажу. І ще діє його в вашу сторону. Ну, буде жадничать, жадничать, буде боятися, буде відстранятися, буде ховати якісь, е, не все, не все казати вам те, що він думає по тому поводу. Розумієте, де дії? Пентаклі, мечі, не віжу, не бачу дій. Шістка пентаклів. Хоче е, брати і давати, але дає, от по цій карті, е, набагато менше, ніж ви йому даєте, розумієте? І здається, йому здається, що це для вас потолок просто, що от ви повинні закрити ротик і просто бути довольною. Ну, все-таки, дівчатки, буде рухатися до вас. По колісниці і по пажу жезлів в нього просто не буде вибору. Тому що це все по правосуддю і так має бути. Інакше він розуміє, що просто десятка мечів. Десятка жезлів, йому дуже важко. Порада вам. Порада вам. Дівчатки, ви победительниця. Ви победительниця навіть після оцих всіх недоговорок, предательства, ви йдете, ви йдете в свою зірку, ви, о, як це сказати, ви це пережили, видихнули, прожили цей етап, взяли його собі в урок і ви йдете до виконання своїх мрій. Все, що ви захочете, все він вам запропонує. <laughs> Так, ясність настане. Я благодарю вас за підписки, за донати, за лайки. Все, що ви залишаєте на цьому каналу, нехай вам воздасться багато-багато разів. І побачимося також багато-багато разів. Благодарю.